Кюртош-калач – це солодка угорська випічка, яку знають по всьому світу завдяки її формі, а ще її неймовірному смаку. В Україні також є, а ще є мій рецепт, який є на моїй сторінці. А якщо ви хочете в Варшаві спробувати найсмачніший кюртош-калач, то вам потрібно завітати на старе місто і стара площа. Орієнтир – будинки старої площі, пошта червона, яка знаходиться на розі ось цього червоного будинку. І ось це маленьке віконечко. Тут найсмачніший кюртош-калач по всій Варшаві. Якщо ви спробуєте його хоча б один раз, ви будете задоволені на тисячу відсотків. Зараз я його замовлю, покажу вам, який він тут є, і скажу своє враження. Кюртош-калач виглядає ось так. Той звичайний з посипкою шістнадцять злотих, якщо хочемо з нутеллою двадцять злотих. Dzień dobry. Кюртош-калач нутелла. Дзенькую. І тепер чекаємо, доки наш кюртош-калач буде готовий. Випікають його безпосередньо саме тут, тому він буде гарячий щойно з печі. Хвилин десять будемо чекати. Готовий кюртош-калач щойно із духовки. Кюртош-калач у вигляді спіралі. Його можна навіть так розкрутити. Я замовила із нутеллою. Крім того, зверху він посипаний цукром, і цьому цукрі він також запікається. І зверху у нас з'являється карамель. Зараз спробуємо кюртош-калач, і я скажу свою думку. Сподіваюся, що мій ортодонт не побачить мою дегустацію в елайнерах, але це обов'язково потрібно зробити. Це те, що потрібно спробувати кожному. Дуже смачно, найсмачніший кюртош-калач у Варшаві. Рекомендую.